Я знаю, що інформація є на сайті, є запропонований мною, особисто головою, бо це, скажімо так, згідно закону про місцеве самоврядування, це питання голови пропонувати на сесії міської ради кількісний та якісний склад виконавчого комітету. Значить, на погоджувальній раді, яка відбулася 15 числа, можна, шановні? Та, будь ласка. Значить, на погоджувальній раді, яка відбулася 16 числа, був запропонований склад виконавчого комітету в складі: міський голова за посадою, перший заступник міського голови за посадою, заступник з фінансово-економічних питань за посадою, секретар міської ради за посадою. І, скажімо так, за цей період часу враховувались ті пропозиції, які були подані. Це по Дмитруку Ігорю Йосиповичу, депутату міської ради 6-го скликання, підприємцю-волонтеру, Чухраю Сергію Васильовичу, підприємцю-волонтеру. Я хотів би бачити в виконавчому комітеті Зінюка Олександра Миколайовича, як людину, яка розбирається в багатьох питаннях. Значить, за посадою Кузьмов Андрій Валерійович, начальник Ківерцівського РВ, ну, пожежник, скажімо так, наш головний. Моравчук Микола Ілліч, голова наглядової ради ТЗОВ «Атлант», волонтер і досить багато робить для міста. Вронський Олександр Станіславович, священнослужитель, громадський діяч. Совітицький Володимир Богданович, начальник відділу містобудування і архітектури Ківерцівської РДА. Логінов Анатолій Євдокимович, завідувач Ківерцівським районним відділом, ну, скажімо так, санстанції. Лабораторний центр зараз, да. Хитрик Іван Данилович, заступник генерального директора комунальний заклад Ківерцівський РТМО. Озоровський Василь Володимирович, військовослужбовець, учасник АТО. І ще на погоджувальній раді була пропозиція Медвідь Андрій Васильович, юрист Ківерцівського районного центру зайнятості. В принципі, на погоджувальній раді ми ці пропозиції озвучили і, ну, скажімо так, на той момент зауважень ніяких не було. Значить, далі йду. Значить, по кількості погодили 15 чоловік. По кількості погодили 15 чоловік. Значить, вчора відбулося засідання громадськості міста, на яке, на жаль, я не був офіційно запрошений. Шановний Володимир Володимирович, на зборах громадян міста Ківерці, які відбулися 17.11.15 року, прийнято рішення делегувати члени виконавчого комітету Ківерцівської міської ради Космину Ігоря Євгеновича, Лебідя В'ячеслава Олександровича, Озюка Миколу Миколайовича, Вронського Олександра Станіславовича, Пащенко Юлію Ігорівну. Дякуємо за співпрацю. Ну, хто підписується, вже зачитувати не буду, бо хто був на зборах, той був на зборах. І плюс ще сьогодні зранку прозвучали пропозиції.
А скільки підписів? В якій кількості збору? Скільки там чоловік збиралося?
Кількість підписів.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, якщо я не помилився. 20 чоловік підписано.
Це серйозні збори.
Значить, лунали, дивіться, шановні депутати, лунали пропозиції сьогодні від, скажімо так, і деяких представників політичних партій, депутатів міської ради, які є представлені в Ківерцівській міській раді. Значить, виконавчий комітет міської ради – це суто спеціалізований орган, це є робочим органом Ківерцівської міської ради, який збирається по мірі необхідності. Значить, виконавчий комітет має свою специфіку, починаючи з статті 27 закону про місцеве самоврядування, ви потім зможете ознайомитися, які є повноваження виконавчого комітету. Наголошую, що це є робочий орган, який працює в системі планування бюджету, соціального захисту, земельних питаннях, транспорту, перевезеннях, обороноздатності, будівництва, ну, там є цілий перелік. Виконавчий комітет має власні повноваження, має делеговані повноваження. Я розумію, що представники громадськості, скажімо так, хочуть попасти в виконавчий комітет, але повірте, це не є якимось таким громадським органом, який має просто обговорювати питання. Він повинен прийняти свої суто часом досить спеціалізовані рішення. Тих людей, які я запропонував, однозначно тут є і спеціалісти, і є представники громадськості, скажімо так. Якщо громадськість хоче брати участь, ми можемо вибрати інший формат роботи з громадськістю, створити при міській раді громадську раду з політичних партій, громадських діячів, розробити своє положення з тим, щоб громадська рада так само збиралася, так само розглядала ті питання, які нагальні для міста, заслуховувала роботу виконавчого комітету, брала участь за потреби в сесіях Ківерцівської міської ради. Значить, в даному випадку я хотів би вашу згоду на те, щоб кількісний склад виконавчого комітету затвердити в складі 15 чоловік, і якщо за потреби проголосувати за той персональний склад, який я озвучив. Дякую, будь ласка, питання. Будь ласка, Надія Федорівна, депутат Філіпчук.
Шановні колеги, я в деякій мірі хочу сказати вам, що в нас вчора відбулася фракція. Ми вчора обговорили детально кандидатури, які були представлені головою по складу виконавчого комітету, і одноголосно ми приймаємо рішення про те, що ми будемо голосувати за цей склад, який сьогодні практично названий вами. Відносно питань того, що ще зараз додавалося, ми відчули, ну я свою думку висловлюю, можуть мої так само члени партії сказати питання це. Я рахую, що я згідна з вашою думкою про те, що дійсно раз на сьогодні, видно, і це і так і повинно бути в суспільстві, є вже потреба громадськості до широких наших обговорень і громадських слухань і все інше. Тому ми згідні на вашу пропозицію, що давайте будемо тоді створювати, дивитися як, і, можливо, на другій сесії навіть це підняти питання про створити таку громадську раду і так само продовжувати.
При районній раді.
Так?
Дякую.
А поіменно можна проголосувати?
Якщо буде пропозиція, будь ласка, Вячеслав Степанович.
Володимир Володимирович, можна? Ну от скажіть мені, будь ласка, ну от Дмитрук, Чухрій, два підприємця, так?
Так.
Ну от
Вже два. Муравчук.
навіщо виконавчій владі от два підприємці? Ну що вони там будуть, скажіть, будь ласка, який в них фах і що вони там будуть вирішувати?
Три. Три.
От мене це цікавить. Це перше. Кузьмов, ну, начальник Ківерцівської пожарки, скажімо так. Що він буде тушити в нас тут, в виконавчій владі?
Є питання просто. Дякую.
Муравчук, так як мені сказали, що він саме більше в нього було пропусків на виконавчій владі.
Ну, да.
Це знов його туди? Не катить. Вронський. Священнослужитель, написано громадський діяч. Ну, якщо священнослужитель, то я не знаю, значить в нього фах такий, теж, що буде там робити в міській владі. І він йде як, оскільки я зрозумів, від АТО, так? Заяву писав.
Міська спілка учасників АТО.
Міська спілка учасників АТО. Так, добре.
Логіна.
Сулятинський, начальник відділу містобудування Сулятинський, архітектури РДА. Він і так є вже там в архітектурі. Що він буде робити в виконавчій владі, в виконавчому комітеті? Ну, що він там буде робити? Мене теж це цікавить. Логвинов так само. Що травити буде тут?
Це перше. По-друге, він же старша людина.
Та він ще до Нового року, далі не туди вже.
Ну, лікар потрібен. Озоровський, військовослужбовець, також учасник АТО. Нащо нам два...
Він діючий військовослужбовець.
Ну да, ну він учасник АТО так само. Нащо нам два учасника АТО? Так само. І буде від партії, і від учасників АТО. Скажімо так. Ну і ще мене цікавить, от кожен кандидат від якої партії? От це цікаво теж.
А тут політичний принцип не брався абсолютно.
Ні, ну тут якщо дивитися, то трохи є політичний принцип. Якщо брати волонтерів, учасників АТО, ну так само і ветеранська спілка афганців так само повинна мати свого представника, якщо вже на те пішло.
Ну, от вони внесли оці Лебедя, він від спілки
Ну.
Ну, вони внесли,
афганців.
Ну так, це пропозиція, да.
вони запропонували. Запропонували.
Я ж так само вносив. Я так само вносив. Ну, якщо вже на те пішло, то давайте ми трохи розрулимо цю ситуацію.
Є ваша пропозиція.
І наново, хай ще хтось думку скаже. Ну є багато таких, що дійсно вони, ну, повинні бути якісь фахові люди. Якщо є учасник АТО від ветеранів, значить повинен бути там, якщо один волонтер, скажімо, і один підприємець і так далі, тому подібне. Але треба дивитися на людину, яка вона буде мати фах. Розумієте? А не так взяти з потолка і просто аби тільки був.
Дякую.
Будь ласка, ще які думки в депутатів?
Бо один вартий, а другий не вартий того. Так теж не можна.
Ще які думки в депутатів?
У мене думка.
Депутат Гетьманчук Сергій Анатолійович.
Була погоджена рада. Кожен представник від фракції був. Ми погодили кількість, погодили людей. Ви сьогодні запропонували, якщо там є другі кандидатури, створити громадську раду. В тому списку є люди, навіть, які виходять з того, громадські діячі, є волонтери.
Ну, то зробити не 15, а зробити 13. Зробити не 13, не 15, а 13 зробити.
Ну, якщо вже погоджена рада була і затверджено, то проголосувати списком і все.
Якщо
Ні.
Ні.
Ні, тільки поіменно.
Дякую.
Ну, нащо, от, наприклад, називаєте Дмитрук. Дмитрук два рази був депутатом, допомоги давав безмежну допомогу надавав.
Ні, ну зараз депутати рішать.
Ну зараз будемо вирішувати.
Довіряють чи не довіряють.
Надавав і учасникам АТО, і надавав місту. Ну, не прийшов в депутати. Він як і бувший депутат, і я думаю, він і тут користь принесе виконкомі, тому що він далі буде допомагати не тільки місту, але ще ви знаєте, що зараз на сході проходить війна, і для учасників АТО в першу чергу до його звертаємося.
Батьківщина, Батьківщина, хай іде. Батьківщина, хай іде. Ну, Дмитрук.
За Чупрія чоловік зробив, який своїм транспортом рік їздить, рік надає допомогу.
Хай йде, нема питань.
Він балотувався в районну раду по місту Ківерці, не пройшов.
Громадська позиція.
Він завжди приймає
Позиція.
першочергову допомогу надає, постійно надає допомогу місту і завжди стоїть.
Муравчук, громадська позиція. Дмитрук? Ні, Батьківщина, Дмитрук.
І далі, я думаю, буде продовжувати свою діяльність.
Муравчук, громадська позиція.
Тоже, що таку людину не взяти, навіть він член самооборони, не тільки що від самооборони, просто як діяч такий, знаєте, він заслужив тут бути.
Є Чупрій Сергій Васильович.
А по цих спеціалістах, що ви кажете, це вже, виходить, архітектор, там такі спеціалісти провідні, всі, це вже скільки існує виконком, скільки в нас ходять.
Ну давайте поіменно.
Тому що той, навіть як ви кажете, що він буде тушити, не можна так казати. Тому що є пожарна безпека, він повинен під якимось проектом підписатися, санстанція також повинна, архітектор дати дозвіл.
Є норми певні законодавства.
То що, санстанція молодша, як немає чи що?
Ні, ну то санстанції треба звернутися, якщо вони хтось другий, є молодший і все.
Ну так.
Але це як спеціалісти, не можна спеціалісти виганяти в виконком, зрозумієте? Тому що
Сьогодні ветлікарня займається наглядом продуктів, санстанція не займається.
любий проект може розвалитися, при будь-який. Воно мені подобається, але сходить спеціаліст, каже з сторони фахівця, чи можна це приймати рішення, чи не можна це рішення приймати.
Сьогодні санстанція доглядом продуктів не займається, нічого не зробила, ніяких тут все, ні абсолютно немає ніякого впливу.
І це прерогатива, виходить, міського голови.
Пропозиція в цілому і все.
Він вибирає собі, він з ними працює, він за їх несе відповідальність. А от збоку він виніс пропозицію створити громадську раду. Будь ласка, створюйте так само, як при держадміністрації є. Вона дієва. Дієва, щось робить. Так само тут буде.
Дякую. Ще які думки?
Можна.
Будь ласка, депутат Коваль.
Сергій Анатолійович, ви сказали, що ота людина варта бути в виконкомі, та людина варта в виконкомі бути, той заслужив, той не заслужив. А скажіть, будь ласка, тут в Ківерцях, напевно, пів Ківерець заслужили бути в виконкомі.
Чи один тільки Сережа їздив, як людини до людини. Я абсолютно нічого до нього проти не маю. Я його дуже хорошо знаю. Прекрасний чоловік.
Я сказав свою думку.
Прекрасний чоловік.
Що тобі не подобається?
Невже тільки один Сергій їздив і не один Дмитрук гроші давав?
Ні.
Хорошо, тепер я скажу.
Я тобі кажу, що
Давайте по процедурі, по процедурі.
Пропозиція поіменно.
збирався виконком.
Нема по ньому питань.
Прийшли, сказали, да, можна записати? Записали все.
Я також подав пропозицію на Лебедя В'ячеслава. Він так само їздив і так само давав гроші, і з першого дня так само був на Майдані. З першого числа, і хай хтось може сказати про нього тут погане слово. Ніхто не скаже. І чого він не вартий?
Дякую. Вячеслав Папанович, давайте по процедурі. Роман Іванович, будь ласка, ваша пропозиція.
Ви знаєте, якщо врахувати всі пропозиції, які там надходили, всіх бажаючих, то у нас склад комітету буде більший, ніж представницький склад міської ради.
Депутатської ради.
Буде більший. Звичайно, він не може бути. Він навіть оце 15 чоловік, це вже є розширений.
Забагато.
Це вже є розширений список.
7, 9, 12.
Не можна всім, знаєте, всіх врахувати, всіх думок, всім допомогти, хтось мусить бути, хтось не мусить бути тут. Ну, ми погодили цей список, у нас теж там були непрості розмови. Це питання компромісів, потрібно всім розуміти, що це питання є компромісів. Той хоче того, той хоче того, той того не хоче, а той хоче ще щось там, розумієте? І я пропоную, ми узгодили цей список, який він є, такий лишається, за нього голосуємо.
Якщо не проголосують, то
Якщо
У
А чого ви боїтеся поіменно
по
мене є ще пропозиція є.
проголосувати?
процедурі, голова пропонує, як голосуємо. Голосуємо. Не набирає кількості потрібної, йдемо далі, щось шукаємо інший варіант.
Значить, є дві пропозиції.
У мене пропозиція ще є, можна?
Будь ласка, Вячеслав Папанович.
У мене є пропозиція зараз наразі обговорити склад. Може, і не треба 15 чоловік. Може, 13 треба склад. І розібратися, не гарячкуватися, а розібратися з всіми кандидатурами і просто-напросто і перенести це питання на другу сесію. Там через 2 неділі. Така пропозиція. Давайте ще вирішимо, щоб потім на нас ніхто нічого не говорив, що ми щось нечесно зробили і непрозоро ми це зробили. На що воно таке нам потрібно? Якщо ми почали з першої сесії, давайте робити все чесно і прозоро. У мене є така пропозиція, і я хотів би цю пропозицію внести і проголосувати.
Дякую. Михайленко Людмила Павлівна.
Я хочу підтримати думку Романа Івановича, так як ми всі були присутні на погоджувальній раді, і там були присутні представники перші всіх партій, кого не було?
Всі були.
Ну, перші номери по партійному списку були всі присутні. Вони донесли до своїх членів, до своїх депутатів. Так що це питання не можна сказати, що воно не прозоре. Тому я підтримую пропозицію Романа Івановича і давайте той проект рішення, який підготовлений міською Міською радою ми проголосуємо зараз, а тоді вже, якщо він не набере більшості, будемо думати.
Дякую. Значить, поступили, є ще пропозиції депутатів? Значить, дивіться, пропустили.
Володимир Володимирович, а чому не можна поіменно?
Дивіться, я попросив до того. Можна? Якщо до того дійде. Значить, дивіться, поступили слідуючі пропозиції. Значить, депутат Філіпчук, Стецькович і Михайленко. Значить, голосувати цей склад, який є в кількості і персонально. Далі, пропозиція депутата Панасюка. Поіменно. І пропозиція депутата Гордійчука, вибачте, Гордійка, просто визначити кількісний склад.
Гордіюка.
Так?
Так.
Я правильно озвучив? Ніхто не має заперечень. Значить, ставимо на голосування по поступленій пропозиції. Значить, перша пропозиція, ще раз уточнюю. Перша пропозиція – кількісний і персональний склад. Друга пропозиція – кількісний і поіменний склад. І третя пропозиція – кількісний склад, а вже з персональним на слідуючій сесії.
Поправками. Кількісний склад з поправками, Володимирович.
Ну, я правильно озвучив, нікого нема заперечень. Правильно. Значить, спочатку ставимо на голосування той проект рішення, який є у вас в роздатковому матеріалі, з тими пропозиціями і з тими особами, які запропонував міський голова. Значить, встановити кількісний склад виконавчого комітету 15 осіб і затвердити персональний склад комітету згідно того списку, який розданий. Хто за дану пропозицію, будь ласка, лічильна комісія, тут приступайте до голосування. Прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія працює.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Хто проти? Хто проти?
Ще раз підніміть, будь ласка.
Зараз, хто проти?
За кількість.
Хто проти?
Ні, то ще за. Ще за зараз чи проти?
За кількість.
Зараз ми за.
За. За.
Скільки?
За повністю за проект рішення.
За проект рішення.
15.
Хто проти? Один. Хто утримав?
Проти 2.
Два проти. Для протоколу. Хто утримався?
6, 7.
Чотири утримав. Сім утрималося.
7.
Значить, підрахунок голосів, будь ласка, Оксана Володимирівна.
Давайте.
Хто за, хто проти, хто утримався.
Скільки?
Значить, ще раз, за. Озвучте, будь ласка, Іван Петрович.
15.
Проти.
Проходить.
Проти 2, утрималося 7.
Ну, значить, хтось не голосував. Ви кажіть, озвучуйте, будь...
23 разом.
Ні, Оксана Володимирівна, за.
15 за, 2 проти і 2 проти і 7 утримались.
Рішення пройшло. Подальше голосування не потребує, скажімо так, згідно процедури. Але враховуючи ті заяви, які поступили, я все-таки настоюю на своїй пропозиції і хочу, щоб ми її зараз обговорили, про створення громадської ради як органу дорадчого при Ківерцівській міській раді виконавчого комітету, з тим, щоб в неї було своє положення, з тим, щоб вона працювала згідно того положення, яке ми затвердимо. Ця пропозиція є протокольна, це буде дано доручення юристу Ківерцівської міської ради з тим, щоб вона його розробила. Ми опрацюємо його на профільній комісії освітянській і винесемо на чергову сесію Ківерцівської міської ради.
Володимир Володимирович, і регламент роботи виконавчого комітету так само має бути розроблений і представлений на слідуючій сесії.
Дякую, будь ласка. Ми зараз до нього дійдемо. Дякую. Значить, слідуючий проект рішення про.